В Дніпропетровській області, як і в цілому в Україні, з жовтня місяця розпочався епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні хвороби. Він буде тривати до 20-го тижня 2024 року. Щорічно в області в середньому реєструється 600 тисяч випадків інфекційних захворювань, 98% з яких припадає саме на групу грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. В минулому епідемічному сезоні в Дніпропетровській області на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло 275 тисяч мешканців області, що складає майже 9% всього населення. За результатами вірусологічного моніторингу в попередньому епідемічному сезоні від пацієнтів з грипоподібними захворюваннями та тяжкою гострою респіраторною інфекцією переважно виділялися віруси грипу типу А, на відміну від попереднього року 21-го, коли переважно виключно виділялися саме SARS-CoV-2. Відносно епідемічної ситуації за останній 43-й тиждень, то в області до закладів охорони здоров'я з питань гострої респіраторної вірусної інфекції звернулося 10 тисяч 377 осіб, що складає 335 осіб на кожні 100 тисяч населення нашої області. У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність зросла на 8%. І це переважно за рахунок дорослого населення, серед яких захворюваність зросла на 17%. Показник інтенсивний на 100 тисяч населення нижче епідемічного порогу на 43%. В загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції питома вага дітей до 17 років складає 39%. Всього за останній тиждень захворіло трошки більше 4 тисяч дітей, що майже на рівні попереднього тижня. Загальна кількість госпіталізованих осіб з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції у порівнянні з попереднім тижнем зросла на 3,6%. Всього було госпіталізовано 370 хворих, із них 156 – це діти до 17 років. Щодо захворюваності на коронавірусну хворобу, то в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції саме на COVID-19 припадає 13%. За останній 43-й тиждень кількість пацієнтів, які захворіли на COVID-19, складає 1331 особа. З них 12% – це діти до 17 років, тобто 156 випадків. У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність на COVID зросла на 93%, і найбільш інтенсивні темпи зростання захворюваності були на COVID саме серед дорослого населення, серед якого захворюваність зросла майже в два рази, а серед дітей до 17 років захворюваність зросла на 48%. Кількість пацієнтів з COVID-19, які знаходилися на стаціонарному лікуванні протягом минулого тижня, складали 170 осіб, у тому числі 4 пацієнта були отримували медичну допомогу в умовах відділення реанімації та інтенсивної терапії. Також на останньому тижні було зареєстровано два летальних випадки серед пацієнтів з COVID-19. Це люди похилого віку, які мали супутні стани та не були вакциновані проти COVID-19. Якщо підводити резюме з початку 40-го тижня, то взагалі в області на гострі респіраторні вірусні хвороби вже перехворіло понад 37 тисяч осіб. Із них на COVID-19 це 2,5 тисячі осіб. Зареєстровано 6 летальних випадків захворювання серед лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Летальних випадків серед пацієнтів із лабораторно підтвердженим грипом у нас не зареєстровані. Лабораторні дослідження на ковід і грип проводяться в області з використанням полімеразної ланцюгової реакції. Також пацієнтів з підозрою на ковід тестують методом ІФА і швидких тестів. Взагалі в області було проведено понад 1 мільйона 600 тисяч досліджень на SARS-CoV-2. І єдиним і дієвим заходом профілактики залишається як і відносно грипу, так і відносно COVID-19 залишається вакцинація. У зв'язку з постійним антигенним змінам вірусу у поточному епідемічному сезоні Всесвітньою організацією охорони здоров'я було рекомендовано включити до складу вакцин проти грипу 4 штами вірусу грипу. А це вірус А Вікторія, Дарвін, Австрія і Пхукет. Саме ці штами були включені до вакцини проти грипу. В Україні дозволені, зареєстровані і дозволені до використання два види вакцин – це GC-Flu і Ваксігрип. Вони вже наявні, і наші мешканці області активно проводять щеплення. Щеплення рекомендується провести в першу чергу особам з медичною групою ризику, це особи похилого віку, які мають супутні стани, це і вагітні жінки, і діти віком від 6 місяців. Також є групи професійного ризику, в тому числі медичні працівники, яким рекомендовано провести щеплення проти грипу. І з початку поточного сезону в області вже щепилися проти грипу майже 2,5 тисячі мешканців нашої області. І хочу звернути вашу увагу, що пам'ятайте, що вакцинація проти грипу не захищає від ковіду і навпаки. Необхідно робити як щеплення проти грипу, так і проти COVID-19. І Міністерством охорони здоров'я дозволено проводити щеплення навіть в один день або з будь-яким інтервалом. І для того, щоб отримати вакцинальний комплекс щеплення проти COVID-19, людина має отримати дві вакцинації і одну ревакцинацію з терміном через 5 місяців. Відносно додаткової бустерної дози з ревакцинації, то вона може проводитися через 6 місяців після Першої ревакцинації, і це визначає безпосередньо ваш сімейний лікар, він підбирає вам схему вакцинації і рекомендує, в які терміни і сроки провести дані щеплення. Вони в першу чергу знижують ризик захворювання, виникнення ускладнень, госпіталізації та летальних випадків. І на минулому тижні Дніпропетровська область отримала трошки більше 3000 доз вакцини Pfizer, тому вакцина є в щеплювальних кабінетах, у тому числі було отримано і дитячу вакцину для профілактики COVID-19 серед дітей. Ну, я для порівняння хочу навести 2021 рік, коли за жовтень місяць було зареєстровано протягом жовтня і листопада щомісячна кількість випадків на ковід складала близько 40 тисяч випадків. То, ну, дійсно військові дії вони зменшили рівні поширення, і також ну, особливу увагу було приділено вакцинації. Там в області було проведено понад 3 мільйони щеплень, і це, ну, сприяло та формуванню імунітету і попередженню поширення COVID-19.